Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Півтисячі ударів протягом доби завдала армія ер еф по населених пунктах Запорізької області. Сім разів атакували з авіації Барвинівку, Гуляйполе, Малинівку та Білогір'я. Також застосували понад триста безпілотників, били з ер ес зе ве та артилерії.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот тридцять два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять сім повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На Оріхівському напрямку росіяни провели кілька безуспішних атак. На Гуляйпільському ворог не атакував.
На Оріховському напрямку загарбницькі війська чотири рази атакували позиції наших оборонців поблизу Степового. На Гуляйпільському напрямку армія Р Ф наступальних дій не проводила.
Триває евакуація з Гуляйполя. тринадцятого жовтня евакуювали чоловіка та жінку. Нині вони живуть в гуртожитку в Запоріжжі. Якщо ви теж вирішили виїжджати, телефонуйте сто два. Обладнання на майже двадцять мільйонів гривень передали трьом підрозділам Сил оборони України. Це стало можливим за рахунок спільного оборонного фонду Запорізької області. Зокрема, два безпілотні авіаційні комплекси на двісті бортів, два транспортні засоби, пікап і мікроавтобус, більше ста квадрокоптерів та Бе Пе Ел А, а також системи протидії дронам, акумулятори, зарядні станції та інше. Зокрема, забезпечили найпотрібнішими засобами тридцять третій окремий штурмовий полк, бійці якого разом із двадцять четвертою О Ш Б «Айдар» звільнили населений пункт Малі Щербаки на Запорізькому напрямку. Знакова перемога ретро-ралістів. Українська команда посіла перше місце в міжнародних змаганнях на історичних автомобілях у Литві «Каунас Рудуо дві тисячі двадцять п'ять». Свою участь у турнірі українці відновили після перерви на час пандемії і війни. Нашу країну представили два екіпажі на Запорожці та Таврії і вибороли перемогу серед п'ятнадцяти країн світу. Одразу після повернення до Запоріжжя з ними поспілкувались наші журналісти.
Там наша команда отримала ось, ось цей дуже вагомий для нас кубок. Перше, перше командне місце Україна вперше в історії виборола в цьому ралі.
Переможці авторалі Роман Щіпков та Іван Гренер показують загальнокомандні та персональні кубки, які привезли зі змагань. Два з них поїдуть у Молдову, адже Іван – раліст із Кишинева, який долучився до української команди на Таврії.
Ukrainian Team Rally Будь ласка, будь ласка, от його кубок за перше місце.
Кубок. Оцей.
І, і це кубок йому, як копілоту, також вручили за перше місце в класі. Також у нас е, от, от это мой кубок за перше місце в класі, а вот это е, іменной кубок е, на моє ім'я, от саме перемога в цьому класі.
Ось він, чотириколісний переможець. З конвеєру запорізького автозазу зійшов понад п'ятдесят років тому. За особливості форми у народі його ласкаво прозвали «вухастим». Екземпляр рідкісний, зараз їх навіть менше, ніж горбатих, кажуть чоловіки. У чорний кольор його перефарбували у дві тисячі двадцять третьому, готували до змагань у Монте-Карло, а весь тягловий агрегат машини залишили заводським.
Двигун, е, коробка, е, подвеска та решта, е, усе від запорожця.
Коробка, да, все це запорожця.
Е, Які переробки зроблені, е, додатково встановлений генератор, бо маємо ще додаткові фари спереду. Маємо електричний бензонасос е, замість цього механічного.
І, в принципі, все. Вот этот фільтр і, і система запалення.
Е, Фільтр е, вже від іншої машини та електронна система запалювання.
У салоні ж встановили спортивні сидіння, адже безпека під час перегонів понад усе.
Це головні умови. Не простий е, пасок безпеки, е, але який ось так виглядає. Отака система.
Ну, це вже як у гоночній машині.
Да, як в гоночній машині.
Тож на початку жовтня Вухастий вдруге виїхав із Запорізького музею техніки «Фаетон» і під українським та молдовським прапорами, а також під стягом сімдесят другої бригади чорних запорожців проїхав до Львова, а далі шляхами Європи до Литви, аби взяти участь у змаганнях із ретро-ралі в Каунасі. Таким чином, запорожець протягом доби здолав відстань у понад півтори тисячі кілометрів, аби встигнути на початок турніру. А змагання стали справжнім викликом після довгої дороги і запеклою боротьбою за результат.
А от швидкісна ділянка, до речі, от схема швидкісної ділянки. Вот тут старт, вот тут фініш. Тобто це треба проїхати з максимальною швидкістю, якою може проїхати екіпаж.
Да. Та ось тут, е, на швидкісній ділянці, е, фішки, які потрібно об'їжджати.
Ну, це маршрут швидкісний.
Да, це, це маршрут.
І далі потім опять. І вот так вот кожен раз таких етапів було сім.
Laba diena, laba diena.
Laba diena.
Startas bus iš rankos. penki, keturi, trys, du, vienas.
Для нас це взагалі дуже важлива подія, тому що ми вперше взяли участь і саме на Запорожці. До цього на Запорожці там ніхто не брав участь.
Перше ретро-ралі «Каунас Рудуо» стартувало в литовському місті у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Нині відбулось у п'ятдесят другий раз. Свою звитягу українські ралісти присвятили рідній Запорізькій політехніці, яка святкує свій сто двадцятип'ятирічний ювілей. А ще спортсмени переконані, так само, як вони здолали всі труднощі у змаганнях, Україна пройде свій шлях до перемоги.
Eu îți doresc Ucrainei numai decât e, biruință, Tărie de caracter, să fie totul bine. Побажав українцям перемоги скорішій, та щоб усе було, було добре, усе було гарно.
Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.